Що, панство, поки болота нищить вогонь справедливості, просто зараз на нашій кухні запалає вогонь кулінарної творчості.
Поклади цибулю, господи Боже.
Так, добре. Ми приготуємо сніданок, який точно переможе в битві з ранковим голодом.
І це правда, бо навіть назва цього сніданку з характером. Січеники.
Так.
Котлети, які можна і треба їсти зранку. Значить так, легке куряче м'ясо, мінімум інгредієнтів, часу і зусиль.
Легонь. Mm.
Проте максимум гастрономічної насолоди.
Так, а от рецептом авторських рублених котлет вже готовий поділитися із нами шеф-кухар, бог м'яса і триразовий рекордсмен України Алік Мкртчян. Запрошуємо на нашу кухню.
Пам-пам-пам-пам. Аліку, доброго ранку.
Як же я люблю, як приходить, то
Привіт.
<laughs> Вітаю.
таке.
Прокидаєшся разом із нами.
Да, да.
Усміхнений, веселий,
Привіт.
Салют.
задоволений.
Привіт.
Значить, сьогодні ми вже анонсували, у нас буде сніданкова версія котлет.
Так.
Так. Дуже, чому сніданкова? Тому що десять хвилин готується,
Угу.
А.
навіть можна швидше.
І мінімум
Такий принцип.
І якщо дітям треба дуже швидко, їм набридли, наприклад, відбивні,
інгредієнтів.
Так.
Угу.
то взяли, нарізали куряче філе і три хвилини обсмажили.
Ясно. Так, інгредієнти, інгредієнти давай.
Давай ніж.
Давайте, які у нас сьогодні інгредієнти на сніданок?
Зелена цибуля,
Є.
Є.
куряче філе,
Угу.
Ага.
одне яйце, ложка майонезу, можна
Ага.
Це
То ложка?
сметану.
ложка?
То хохля, то не ложка.
Та ми візьмемо ложку. І е, обов'язково крахмаль.
Це кухоль майонез.
Ага, крохмаль.
Ніж.
Ага.
О.
Дайте мені, будь ласка.
Будь ласка.
Прошу.
Обирай, який
Боже, я тут
І мені, і
хочеш.
командую прям.
мені.
Я командую прям.
Так.
А, що треба зробити? Е, по-перше, можна включити пательню.
Вона вже.
Мо, да. І, е, будь ласка, ріж отак.
Що, як?
От.
Трошки під кутиком? А як?
Ні, от, от
Ні, просто рівненько.
Нормально. Чи ж не то, щоб я хотів домахатися до тебе, а чому ми вибрали зелену цибулю, а не ріпчасту?
буквально отак. Бо ріпчаста ж буде, по-перше, гірка, а по-друге, ми ж маємо дати оцю свіжість цим котлетам.
Так. А.
Зазвичай е, такі...
Я думав, м'ясо дає свіжість котлетам, якщо чесно.
<laughs> І, і трохи замочений, і, і трохи замочений батон.
Як я за вами скучив, чесно. І, до речі, у нас немає хліба. Зазвичай в котлети додають хліб.
О, бачиш. Ага.
А у нас це курячі такі дуже легкі котлети.
Бо хто знає біду, їсть м'ясо без хліба.
Пам-парам-пам-пам. Дитячі історії.
Пам-пам-пам. Да. Вова, тебе не смущає, що тут працює тільки Алік, Хас і камери?
Ви, ви працюйте. Наскільки,
Дивись, просто ми працьовиті, а він гарний.
наскільки дрібно потрібно секти?
Добре, Вовчик, не...
От січеники, це ж від слова сікти, правда?
Да. Так, так. Дуже дрібно. От наскільки це можливо.
Угу.
Бачиш, я нарізаю спочатку як на
З цибулею так само?
Ну, стріпси ми це називаємо, да, курячі?
такий... Ну, да.
Такі слайси, якщо називаємо.
До речі, ми з вами готували теж, так?
Так, так, так. О, скільки ми з м'яса вже з вами, Алік, не готували, якщо чесно.
Ну, це ж, це ж круто. А дай мені, будь ласка, отаку, тільки е, трішки більше, щоб ми зараз замішали, да.
Е, тільки більшу зараз дам. А чому їх, до речі, вважають е, саме ці січеники більш здоровим таким варіантом?
А, дивися, по-перше, вони дуже швидко готуються, вони не обсмажуються в великій кількості олії. Можна взагалі без олії їх е, е, ну, готувати.
Ага.
Угу.
Угу.
Е, по-друге, вони корисні чому? Тому що тут багато білку.
Так. Ми використовуємо куряче м'ясо. Якісь інші варіанти можуть бути? Для сніданку, скоріше, ні, да?
Ну, якщо швидко готувати, да, ні. І можна додати, дивися, як все швидко.
Оп, пару хвилин.
Особливо, коли є на кухні такий, такий сушеф, як Хас.
Сушеф.
Да. Додаємо ложку
Значить, тільки курка. Окей.
майонезу. Це ложка для тебе?
Ну, це так.
О, дивись,
Блін.
На око.
дивись.
Перестань.
А ще цікаво, фарш, фарш, наприклад, буває змішаним, так?
Ложку.
Тобто бувають декілька. Знаєш, от кажуть, є там свинячий, телячий, курячий і намішане.
Давай більше.
Отаке рубле, рублене м'ясо може бути намішане?
Ну, звісно, будь-яка котлета, яка може бути рубленою, може бути, sorry, з будь-якого м'яса.
Так. Ага.
Все питання в тому, скільки часу його готувати.
Угу.
Тобто треба вибирати, якщо, якщо курятина, то точно шейка штиць.
Знаєте, що я згадав? Що я в дитинстві, коли ходив в садочок, це в мене зараз флешбеки з минулого, я дуже не любив, знаєте, які котлети?
Ага. Які?
Рибні. Я не знаю, рибні
Чого?
Чого?
котлети смачні.
Чого? То хтось тобі, хтось зробив
Блін.
Ну, не знаю.
тобі травму якусь.
У тебе було важке
А от сі...
<laughs> Дитинство.
дитинство.
<laughs> Зараз десь Суханов має з'явитись. Слухайте, рибні, рибні е, січеники можуть бути?
Звісно.
Ой, цікаво.
Ага, і що, яку рибу брати?
Це, ну, хек, будь-яку білу рибу. Можеш зробити з лосося.
Бачив вже склейку, про це говорить Умань, про це не могли мовчати і ми.
Можна,
Блін, ну це...
можна наступного разу зробити більше дирки?
Можемо.
Це тобі завдання.
Нічого, а ти так продуй, це ж так буває, ні?
А, а чому ми хліб не додаємо? Просто, бо нам так хочеться.
Ні, навіщо? Хліб для того, знаєте, для чого додавали раніше хліб?
Mm.
Щоб здешевити виробництво, ти хочеш сказати?
А ну, зроби мені вісім тут. І додай олії трішечки.
Угу.
По-перше, здешевити, щоб котлет було більше.
Так.
Так.
Ага.
По-друге, найголовніша функція е, хліба – оцей жир, який є від свинини, щоб воно там
Так. Так.
А, вбирай.
залишилось.
А, серйозно? Ніколи не думав це.
Да.
Ого. А як воно взагалі купи буде триматися, якщо немає ні борошна, нічого?
Тут є яйце і є крохмаль.
А. А я казав тобі, що яйце використовували в будівництві?
А я казати, як моя бабуся. Долар по сорок, а я казала.
Ні, горить, менше.
А я, ну, не те, щоб панікую, але... Але воно горить. То я вже чотири поставив.
Все, я вже смажу, дивись. Вони дуже швидко готуються. Як зробити, щоб воно не горіло?
Як?
Просто прибрати
А, да?
Так, можна.
<laughs> і дати одну хвилину.
Є такий варіант.
Добре.
І дивися, це не ті котлети, які формуються.
<laughs> Формується.
Це котлети, які прямо так накладаються, як...
Ага.
Я прям відчуваю по запаху, що не вистачає, до речі, солі, але будете їсти те, що є.
Чого? Ти по запаху ви...
Без солі. Ну це ж хелсі. До речі, мой...
Ти по запаху відчуваєш, що не вистачає чогось?
Да, ти не знав про це?
Ні.
У Хаса після ковіду і цього нема. Слухайте, е, майонез можна чимось замінити? Бо іноді, ну я не, не дуже люблю майонез.
Можна. Ну, я теж не люблю, але воно дає, воно надає оцього жиру.
Ну, але їсти мені, тому не, не, не це. <laughs>
Ага.
А.
Розумієш, це ж куряче філе. Можете додати сметану.
Угу.
Якщо ти геть взагалі готуєшся до пляжного сезону, до речі, вже пора.
Так.
Ага.
Ну да, мінус сім, мінус, мінус, мінус сім на вихідних.
Сказав Алік. Е, то можете додати грецький йогурт, теж дуже смачно.
А, клас, клас.
Угу. А домашній, домашній майонез з яких можна інгр...
Я вже...
цих інгредієнтів приготувати?
Слухайте, у вас на сайті є дуже крутий рецепт майонезу, який робиться з варених яєць. Він такий більш...
Так.
Да.
Якщо, до речі, е, якщо ви не бачили, то ви можете просто зараз пройти через кю ар, через, по ку ар-коду, там наші всі рецепти. Тому, будь ласка, там є і той самий майонез, про який говорить Алік.
Да, мене, до речі, в соцмережах постійно задовбують. А поділіться рецептом, поділіться рецептом.
Ага, ага.
А що ви готували? Кажу, переходьте за ку ар-кодом, всі рецепти, вся підбірка, щоб ми вже не згадували, що було там сім вісім місяців.
Та бо він не дуже общительний в інстаграмі, не пишіть йому.
І взагалі так дивно, дякую вам всі, глядачі, що ви саме у Вовочки питаєте е, про рецепт майонезу.
<laughs>
А ми всі кухарі стоїмо там
Ні, ну вони просять...
Та, ми всі, а
десь в
Ну, вони,
ми всі
сторонці.
вони просять твій номер, ну я не знаю, що ти хочеш.
кухарі тут. Нам кухарям обідно, якщо що.
<laughs> А ти тут до кухарів що?
Зроби більше.
Скільки його смажити, бо я вже щось поїв.
Буквально дві хвилини. Це ж
Добре.
Ага.
куряче філе, воно, воно дуже-дуже швидко готується.
Чекайте, треба, треба...
Угу.
Якщо воло...
Шість, давай, давай вісім, давай.
Сім, давай.
Кожен, хто сюди приходить, каже, що дуже важливо, щоб була гарна подача. Мені байдуже на подачу, я їсти хочу.
Слухай, ну, е, що таке подача для ранкового сніданку? Ну це що, романтична вечеря?
Ні, я зранку, чесно кажучи, я такий голодний, що...
Ти хочеш вже перевертати?
Ну, ні, я думаю, що... А, є у нас от.
Я зранку такий голодний, що мені подача взагалі не важлива. Просто рот відкривати і отако.
Просто отако, знаєш, як фрізбі собаці. Отак.
Ні, по-перше, ці такі котлети ми дуже швидко з Віталінкою готуємо дітям.
Ага. Так.
Взяли навіть лаваш, заверну, або хліб, або булочку.
О.
Ух ти.
І в школу.
Ну да.
Угу.
І вони дістають, і вчителі завжди нам пишуть в інстаграмі, кажуть, просто перестаньте цим вірменським дітям давати то бастурму, то такі пахучі котлети.
Заздрить.
Я кажу, синок,
Не.
Бо Валя з третього класу цей борщ уже тиждень їсть. У мене був такий однокласник, який борщ їв на задній парті, клянусь, з
Прикинь?
серйозно.
банки. Ми сидимо, якось Саша Дубов його звав.
Так, так.
І він такий стоїть. І відкриває банку. І знаєш, і оце отака ложка. Цей звук за ну воно шість.
Да, да, да.
Ми просто всім класно. Ну, типу, ти нормальний вообще? Ну, бабуся кухар, ну, що в чому проблема?
Капець. У мене моя однокласниця, да, давайте.
Перевертайте.
Моя однокласниця, вона весь час їла морковку. Просто постійно.
Але в неї зір був файний.
Да, да.
Певно, на останній парті сиділа.
Вона на задній парті сиділа, да? <laughs> По-любому. Ой, слухай, ну вже апетитно.
Скажи.
Просто щоб воно просмажилось, оце мене найбільше турбує.
І все.
Щоб посерединці, знаєш, коли воно...
Ой, гарно.
Все просмажиться, заспокойся. Я тобі колись давав щось несмачне чи сире?
Ні, я хочу, щоб ви мене всиновили взагалі.
А я ще раз хочу повернути. Я ще раз хочу повернутися до, до теми школи і твоїх дітей. Уявляєш?
Давай.
Кому ще, так як не твоїм дітям, можуть червоним в щоденнику записати, приносять смачну пахучу їжу до школи. Тож не, ну, уявляєш собі? Ми, мені там за поведінку, зривав урок, <laughs> твоїм дітям, їсть смачну їжу, я теж хочу, а вона не ділиться.
Вчора я маю це розказати, ну, це не дуже смішно, але вчителька вчора моєї донечки сказала, що якщо ти не вивчиш слова там до Дня матері, то я тебе видалю зі списку.
О.
Ну, це добре. Окей, вона на позитиві, вона дуже класна, дуже крута. На що моя донька сказала, е, не буду казати, як звуть вчительку, сказала, е, вряд ли, ну, це сподобається моєму батьку.
Так, так.
Вона каже, <laughs> нічого не розповідай, бо я...
Ти знаєш, хто мій тато?
Ні.
А так?
А, ні, ні, то тако, це не сподобається моєму.
Вона просто... Ну, ну, підожди, у неї ж характер, вона ж...
Розв'яжіть мене, розв'яжіть мене. А, ну це круто, круто.
Е... Скажи, готова, якщо що.
Взагалі зараз інші зовсім діти.
А як візуально зрозуміти, чи вони готові? Як це? От з тої сторони воно має бути таке.
Я не знаю.
Я відчув це.
Ти відчув це?
Навіть
Ну, я ж бог м'яса.
Добре. А, ну да. Що нам, полу,
Хочете, щоб скоринка
Та що?
полубогам?
була?
Давай.
Ні, я хочу їсти просто.
Ну, головне, щоб не, головне, щоб не сире.
Ну ладно, він подивися, як він хвилюється, щоб вони були на сирі.
То він за мене хвилюється.
Головне, щоб було не сире.
<laughs>
Ну я постійно, коли готую м'ясо, у мене напівсире. У мене, знаєш, скоринка вже згоріла, а всередині воно, а?
Може, це медіум. Може, це медіум.
Може і не медіум.
Чуєте, чекайте, хлопці, бо ми заговорилися, а нам треба глядачам трохи нагадати, що ми сьогодні робимо.
Давай.
Ми сьогодні робимо рублені котлети за авторським рецептом Аліка. І так, січеники.
Називаються вони січеник.
Ви, прошу панство, в блокнотик записали собі швиденько. Куряче філе, яйце, кукурудзяний крохмаль, зелена цибуля, майонез, сіль, перець і оливкова олія. І от отой і інші рецепти від Аліка ви можете знайти в наших соцмережах. Тому, будь ласка, переходьте за ку ар-кодом. А я би вже, чесно кажучи, поїв. Можна?
Давай я тобі одну положу, їж.
Гаряче сирим не буває, це той
Та-та-та-та-та.
Та воно не сире.
Точно не?
Е, що тобі виделку дати, чи що?
Давай тобі теж де тарілку. А де твоя тарілка?
М-м-м.
А я додому ношу. <laughs> Знаєш, як молодий тато доїдаю за дітьми.
Дивись, які вони гарні.
Угу. Так, ну на пательні це швидкий варіант. А в духовку можна їх поставити?
Можна, можна, і буде дуже круто. Да, в духовці.
Ну, це сто вісімдесят градусів, десять хвилин, мабуть, так, да?
М-м-м.
Ні, ну, якщо... Що?
Алік, це дуже смачно.
Скажи, а по солі?
Це дуже смачно. Я просто майже соленого не їм, тому мені просто ідеально.
Ой-ой.
Може хтось там...
А це, а це оператора вони всі <laughs> голодні дивляться постійно.
Вони всі так дивляться, вибачте.
<laughs> Да. Ви навіть не розумієте.
Дивіться, дивіться. Це дуже смачно.
Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Алік, бери виделку, і зараз ми з тобою спробуємо.
Давай, отак.
М?
М-м-м. Боже, які вони соковиті, це просто капець.
Ммм.
І це філяха.
От трішечки не вистачає солі все ж таки. Mm.
Ні, мені добре, мені ідеально.
Да? І тобі норми?
Мені супер. Я ж поперчив, це круто.
Ще поперчив, да.
Чуєш, і тут, ще, а ще тут прикол в тому, що соусу не хочеться, тому що, я так розумію, майонез вже повний.
Мене все скріпив.
Mm.
А цибулька?
Да, можете додати ще сирний соус. Можете додати...
О, сир, до речі, додають до котлет.
Mm.
Ну да, ну він просто потече.
Ага, ой, це дуже смачно.
Кисло-солодкий можна ще, так? Сюди.
Так, ну що, поїлися, е, наїлися і в школу.
Угу.
Сніданок із характером січеники або ж рублені курячі котлети сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар бог м'яса.
Mm.
І поки що триразовий, бо ми знаємо, що кожного тижня ти
Блін, так
Так, так.
робиш нові рекордсмен.
приємно, як ви це сказали.
Слухай, ну.
Триразовий рекордсмен України та світу Алік Мкртчян. Дякуємо за смачний початок дня і чекаємо на тебе знову.
Дякую вам.
Дякую.
Угу.
Дякую, дуже приємно.
Завжди.
Смачного.